На площі збираються рідні, побратими та друзі чоловіка. Пам'ятає Андрія завжди готовим допомогти його подруга Марія Сергієва. Розповідає, разом вони були в організації «Пласт» – національній скаутській організації. Він брав участь у таборах, вишколах, мандрівках і спортивних заходах.
Найбільше мені, мабуть, пам'ятається, як вони починали стосунки зі своєю дружиною, з Настею. Вони була така пристрасна пара, такі вони були красиві. Потім як вони створювали сім'ю, як в таких українських традиціях, як вони не стояли осторонь громадськості, скрізь були активні. І коли у них народилась дочка, це було також велике щастя. Вони були такою та й є вони взірцевою сім'єю українською, такою сильною, красивою, відважною. І він, як справжній син України, як герой, пішов воювати майже з перших днів.
Юрій Колісник каже, також познайомився із загиблим у пластунському таборі.
Перше я з Андрієм перетнувся на пластовому таборі біля Чигирина у 2007 році. Андрій був душею компанії нашої, об'єднував всіх і прекрасні ватри, пам'ятаю, під гітару, під Андрієву, скільки пісень, який репертуар. Дуже чуйний, глибоко віруючий чоловік.
Заслужена артистка України Наталія Мамалига говорить, навчала Андрія грати на бандурі.
У мене були пластуни, яких я випадково надибала, запросила, вони всі прийшли, і серед них був Андрій. Він був дуже, дуже скромний, дуже чесний, дуже працьовитий. Для нього навчитися грі на бандурі – це було однозначно, як стати патріотом України. Під час навчання ми ще з ними їздили на всілякі фестивалі. Це був фестиваль «Карпатія», колядок і щедрівок в Івано-Франківську. Були гутірки на Холодному Яру у нас. Тобто ми спілкувалися. І спілкувалися вже от навіть перед війною.
Попрощатися з Андрієм приїхали його побратими. Серед них військовослужбовець на позивний «Дощ».
Андрій був командиром відділення в моєму взводі. Він долучився до нашого підрозділу восени 22-го року. Восени 22-го року. З того часу ми спочатку були напівпіхотним підрозділом таким, а потім уже згодом нас почали формувати в роту ударних безпілотних авіаційних комплексів. І з того часу ми вже почали займатися дронами. В Андрія були всі значимі вчинки. Він був людиною з великої букви.
Це була людина, є, на яку рівнялися хлопці в нашому взводі, рівняються і будуть рівнятися. Таких людей дуже мало. Його доброта, його вірність, його чесність завжди були прикладом для нас.
Таких доброзичливих людей дуже мало, так говорить про свого учня Вікторія Дудник.
Перший медаліст, який закінчував школу з медаллю. Був зразковим учнем, дійсно. Він що спокійна дитина, тиха, але настільки стійка, міцна. За ним, як за кам'яною стіною. Він один із перших приходив на допомогу. Він дійсно був як взірець. А ставши батьком, коли привів діток до нас в школу, я його побачила ще з іншого боку. Це золотий батько. Він дуже дбайливий був. Це так страшно був. Я не вірю до сих пір, але вважаю, що за те, що він боровся, за те, що нас захищав, ми його ніколи не забудемо. Він назавжди залишиться в пам'яті, в наших серцях. Я сподіваюся, настане перемога, і ми ще раз згадаємо про Андрюшу з посмішкою. Він так хотів би.
У чоловіка залишились дружина, дві доньки, батько та сестра. Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.